Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And today we work with our uh, text on page twenty in your students' books and twenty-one. Exercises on page twenty-one. Сьогодні ми опрацьовуємо текст у підручнику на сторінці двадцять та двадцять перша сторіночка теж будуть вправи. Отже, текст The U K National Junior Champion Memory Championship. Незнайомі слова до тексту ми зараз розглянемо. Спочатку дивимось на наші виділені слова. Glossary – словник, champion – чемпіон, a person who is the best at a sport game – людина, яка найкраща у спорті або в іграх. Competition – змагання, a game, a test that people try to win. Гра або тест, який люди намагаються виграти. Information – facts or details about something. Інформація, факти або деталі про щось. Memory – пам'ять, the ability to remember things, здатність запам'ятовувати. Winner – переможець, a person that wins a game competition, людина, яка виграє гру змагання. Також переходимо до самого тексту. Будь ласка, читаємо та незнайомі слова для себе підкреслюємо і їх перекладаємо. Національний чемпіонат із запам'ятовування серед дітей, серед молоді у Великій Британії. Some people are very clever and have got wonderful memories. But can you learn to be a memory champion? Деякі люди дуже розумні і мають чудову пам'ять. Але чи можеш ти навчитися бути чемпіоном із запам'ятовування? In the U K there is a memory competition for children. It's the National Junior Memory Championship. The children's schools are a bit different. They have reading lessons and writing lessons, but there are also memory lessons. У Великій Британії є змагання з запам'ятовування для дітей. Це національне змага... національний чемпіонат із запам'ятовування у Великій Британії. Школи в дітей трішки відрізняються. Вони мають уроки з читання, з письма, але також мають і уроки з запам'ятовування. This year the competition is at London Zoo. The children have different tests. They've got a list of numbers, they've got a list of words, they've got a list of names, and they've got information about London Zoo. And they've only got five minutes. Цього року змагання проходить у Лондонському зоопарку. Діти отримують різноманітні тести. У них є список цифр, список слів, список назв та інформація про Лондонський зоопарк. І є лише п'ять хвилин, щоб все це запам'ятати.
Joachim can remember forty-seven words. That's fantastic. Iris can remember forty names. That's fantastic too. But the winner is Lily Rose. She can remember thirty numbers, thirty-five names and ninety percent of the information. Wow! Джоакім може запам'ятати сорок сім слів. Це фантастично. Айріс може запам'ятати сорок назв. Це теж чудовий результат. А переможець Лілі Роуз. Вона може запам'ятати тридцять цифр, тридцять п'ять назв та дев'яносто відсотків від усієї інформації тієї, що, що подавалась про лондонський зоопарк. Чудово! Е, будь ласка, ваше завдання читати текст, незнайомі слова для себе виписати, вивчити їх усно і письмово, постаратися подивитися ось на цю картинку з цифрами, вони тут різноманітні, і перевірити себе. How many numbers can you remember? Закрити підручник і згадати, записати, потім перевірити, скільки з цієї картинки ви можете запам'ятати цифр, якщо на них подивитись, наприклад, хвилинку-дві. Вдома виконуємо exercise one, exercise two. Даємо відповіді на запитання про себе та позначаємо речення правдиві, неправдиві відповідно до тексту. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.